Російська оперна зірка зганьбилася на весь світ. Спершу вона дала мільйон рублів сепаратистові Царьову, сфотографувалася із прапором так званої Новоросії. Ну а вже коли запахло смаленим, заявила, її підступно обдурили. Про скандал, у який втрапила співачка Анна Нетребко. Далі в сюжеті.
Анна Нетребко виступала на всіх найвідоміших оперних сценах світу – у міланській Ля Скала, нью-йоркській Метрополітен-опері та лондонському Ковент-Гардені. А ще вона улюблена співачка російського президента. Була довіреною особою Путіна на президентських виборах і співала гімн Сочинської олімпіади. Світ відвернувся від Нетребко після цих кадрів. Оперна діва урочисто вручає мільйон рублів зраднику і терористу Олегу Царьову.
Хочу сделать именно такой шаг в сторону поддержки искусства.
Гроші дала на ремонт ось цієї будівлі Донецького оперного театру. Саме так виглядає Донбас-опера нині. Жодних ушкоджень. Царьов зізнається, снаряди у неї не влучали. На що потрібен мільйон, самотужки пригадати не може.
Нарушены, насколько мне артисты говорили, мы были в театре. Мы нарушены, как это называется? То, что Нет, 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 то, что используется для постановок.
Коммуникация или что? Ага. Реквизит.
Да.
Мгм.
И
Лідер терористів віддячив букетом троянд та бандитським прапором.
флаг, политый кровью несломленной Новороссии.
Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.
А ще запросив співачку на гастролі до Донецька співати головну партію.
Нам в Новороссии очень важна поддержка всех россиян.
Я думаю, что я туда поеду. Сначала, наверное, мы подождем, пока прекратится война.
Дарунок обернувся міжнародним скандалом. Співачку засудила влада Австрії, а вона мешкає у Відні й водночас із російським паспортом має австрійський. Австрійські авіалінії, які рекламувала Нетребко, заявили, їм таке обличчя не потрібне і відмовилися від рекламного контракту. Тепер співачка виправдовується, каже, лишень хотіла підтримати донецьких митців. Хто такий Царьов, навіть гадки не мала. Ось її останній пост у Фейсбуці.
Мені сказали, це єдина людина, якої можна передати гроші для Донецького театру. Передача прапора заскочила мене зненацька. Я одразу навіть не впізнала, що це за прапор.
Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.